Слава Україні! Так, сьогодні у нас 4 січня. Всіх з Новим роком. Бажаю нам всім, щоб цей рік став роком нашої великої перемоги. Так, а сам, як ви вже змогли побачити, знаходжуся у посіві кукурудзи. Так, ну, хотів показати, який у неї стан на сьогодні. Гібрид тут у нас посіяний Галатея, здається. Да, це Галатея, там досівалося РЖТ Реформ. І цей. Ось яка вона на сьогодні. Як дивимося, попадавшої дуже багато, критично на сьогодні немає. Є трошки, ну є он, ось упала, там, ну ось рядок, щоб могли бачити. Вон одна, там он далі одна. Ну, в общем, в принципі, поки що не критично. По стійкості стебла. Ось є ось таке впавши, ось качан лежить, ну, вже не підбереться. Ось, до речі, і покажу качан, який лежить ну, біля землі. Так. Ось. Поки що нічого критичного тут абсолютно немає. Це він лежав, миші трошки підгризли. Те, що я казав, що чи втрати кукурудза по якості. Ось де. Оці зерна, що були пошкоджені, отут гусінню під'їдені, типа, чи мишами отаке ось буде. Да, отаке ось прицвіте і по якості воно буде не дуже. Але такого, ну, воно таке, ми вже, скажу так, кожен рік у нас щось іде в зиму по кукурудзі. Це певна частина площі. Буває половина, буває більша частина, буває менша частина, коли як. Ну, щось іде. І зазвичай молотимо восени, ой, не восени, а навесні кукурудзу з, ну, базової або близької до базової вологи. Тобто 15, 16, 14, коли як попадемо по волозі. По урожайності спад, ну, теж по-різному буває. Допустим, сіяли раніше ДКС, то якщо з осені убирали 110 центнер, весною убирали 100. Минулий рік Галатея була там восени порядка 9 тонн, весною була убрана десь по 7. Це все залежить ще як від погодних умов взимку, як від густоти стояння, через те, що густота стояння яким чином впливає, це стебло, товщина стебла. Чим товще стебло, тим краще стоїть. Ось Галатея. Минулий рік у нас Галатеї відсотків 20-30 навесні лежало. Зараз то ще не весна, ну, як бачимо, ще вона стоїть. І стоїть вона ось, зараз, ось. Качан тримається і стебло тримається досить впевнено.
Тобто, ну, критичного на сьогодні немає нічого, абсолютно. Вона стоїть, вона тримається. Ну, помимо тієї вже, що трошки прилягла. Я ось, до речі, от упавше стебло, да, але впало над качаном. Там, де, ось зараз подивлюся, більш за все, що тут ось червивина. Тут стебловий метелик більш за все, що попрацював. От. І попрацював він, слава Богу, ось тут трошки нижче качана, але такий качан в жатку піде. Ну і можемо бачити, да, що того, що в жатку не піде, такого ось, я не знаю, оцей таке 50 на 50 візьме, не візьме. По волозі не знаю. По волозі не знаю, що вона заспіває. Ну, сирувата трохи, але я думаю, що десь з того, що було восени, відсотків, ну, волога десь 25 повинна бути. Всередині ось качан. Прекрасний. Зерно. Так, зараз. Ось зерно нормально. Тут нормально, тут нормально. І це ж, ще ж бачили, качан зірвав, який був практично біля землі. Ось де. І він у нормальному стані. Так, ну, ось трошки зараз ще пройду, щоб побачили, що не участок якийсь там вибрав чи ще що. Ось, воно, в принципі, більш-менш нормально. Стоїть усе. Ось, до речі, побачив, таке качанчик лежить. Ага. Так, а де він був? Отут був. Чого він впав, хто знає. Ну, це оце ось, я не знаю, один екземпляр такий, скільки пройшов. Ось. Тобто, що хотів показати, сказати. Якщо ви переживаєте, що кукурудза не достоє, накручуєте себе, в принципі, можете з'їздити, просто подивитися, щоб бачити обстановку в себе на полі. Ну, не знаю. Як на мене, то переживати нічого. Весною збереться, хай буде трошки менша урожайність, але буде з вологою набагато краще. І, відповідно ж, як все буде добре, то здасться воно по більш-менш адекватній ціні, сподіваюся. Це таке. Так, все. Дякую за увагу. Всім пока. Ще два слова скажу за качану, той, що показував, що впавший на землі лежав. Ось в такому він стані. Да, отут краєчок теж підгрижено. Підцвівше. А сам качан, ось той, що лежав на землі, всередині прекрасно себе почуває. Ну, він, я так розумію, недавно відпав. І думаю, що може десь щось хтось якось, та не знаю, що він відпав, в общем. Може, щось підгризло, чи може хтось лазив. Ну, таке наче підгрижений. Може, і підгризло щось. Ну, тим не менше. Нормальна кукурудза, яка нормально змолотиться весною. Все, дякую за увагу, всім пока.